Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас восьмий урок. Поговоримо з вами про рівні, локальні та глобальні, як їх розуміти, для чого вони нам потрібні, як їх правильно використовувати в торгівлі і ще багато необхідного. Також, друзі, хто не бачив попередні відеоуроки, ви можете перейти в DEFI UA, підписатися, підтримати нас, відповідно поставити лайки, коментарі, так як це дуже нас мотивує для вас старатися випускати нові відео. У нас вже є 7 відеоуроків, які ви можете подивитися і для себе взяти досить багато цінного матеріалу. Переходимо до нашого рівня. Що таке рівень? Це ціна актива, на якому відбуваються різні дії зі сторони покупців та продавців. 90% точок на графіку не несуть абсолютно ніякого змісту для нашого аналізу рівнів. Якщо ми перейдемо на біткоін один день, відповідно у нас є рівень, ціна його 40 681 долар. Якщо б ми розуміли, як знайти цей рівень, відповідно подивилися, що відбувалося між покупцями та продавцями, в моменті виграли покупці, таким чином ми могли би відкривати угоду в лонг. Но для цього нам потрібно вміти все грамотно аналізувати, розуміти, як називається той чи інший рівень, і в подальшому ви в наступних відео будете вже вивчати саме найменування різних видів рівнів. Повертаємось до нашої теми, поговоримо про локальні та глобальні рівні. Локальні рівні – це слабкі рівні, які зазвичай не несуть історичний зміст актива. Також на локальних рівнях досить часто великі об'єми, які забирають стопи людей. Відображаються графічно на малих таймфреймах. Глобальні рівні – це сильні рівні, які несуть історичний зміст актива і показують дії між покупцями та продавцями. Відображаються графічно на великих таймфреймах. На графіку біткоін зараз вам покажу на практиці локальний та глобальний рівень, розкажу плюси та мінуси. Як я вам казав, локальні рівні, відповідно, у нас знаходяться на менших таймфреймах, тому я відкриваю одну годину, ви можете відкрити 2, 4 години, можете відкрити там 5 хвилин, 15, 30 хвилин, одну хвилину. На одній хвилині зазвичай там скальпери торгують і так далі. Ось, до прикладу, я відкрив одну годину і хочу знайти локальний рівень. Відповідно, я казав, що локальні рівні у нас завжди слабші, ніж глобальні, тому що вони у нас знаходяться на менших таймфреймах і, відповідно, щоб створити рівень з 5 хвилин японської свічки або з 1 години, або з півгодини з 1 хвилини набагато легше, чим це зробити, відповідно, на одному дню. Тому, відповідно, я шукаю локальний рівень і відображаю. Він ще у нас підтверджений хибним пробоєм. В подальшому ви дані стратегії будете вивчати, тому ви будете більше обізнані і вам буде легше це все зрозуміти, що я зараз пояснюю. І тепер таким чином, до прикладу, ось мій локальний рівень, який знаходиться між глобальним рівнем. І я би ось хотів би шукати іменно в моменті, коли ціна актива біткоїна підійде до 42 237 доларів, саме точку входу. Таким чином я б дивився, що роблять покупці та продавці саме біля даного рівня, дивився, хто в моменті перемагає, і таким чином би, відповідно, обирав би по своїй стратегії угоду в лонг або в шорт. Ось я побачив, що в даній позиції, відповідно, в даній ціні, відповідно, покупці вигравали. Таким чином, я би захотів би відкрити позицію в лонг. Що би я обрав? Я би зайшов, до прикладу, по ціні 42 тисячі, до прикладу, 42 455 доларів і виставив би свій стоп 1%.
Тобто, якщо угода піде не в мою сторону, відповідно, таким чином я втрачу тільки 1% від мого депозиту. І як мінімум математично, як я вам казав в попередніх відео, нам потрібно торгувати по класиці, по книжці 3 до 1, щоб в подальшому ті угоди, які в нас будуть мінусові, могли перекриватись нашими плюсами. І ми, щоб хоча б як мінімально торгували в мінімальний плюс для початку, так як ми вчимось, або хоча б в нуль, але не в мінус старатись бажано. Тому таким чином, якби я зайшов би на локальному рівні саме в дану угоду в лонг, як ви бачите, мене би забрали по стопу. Чому? Тому що на локальних рівнях я вам писав саме в теорії те, що відповідно в нас є досить великі об'єми, йде досить велика боротьба між покупцями та продавцями. Саме завдяки цьому у нас досить часто зриваються стопи з обидвох сторін, що в мене би і сталося. Тобто мені би не дали би забрати мою угоду, відповідно я би втратив 1% від мого депозиту, так як я би торгував локальні рівні. Але на самом деле я не торгую локальні рівні, так як вони є слабкі і досить часто є маніпуляції, відповідно, між глобальним рівнем, так як там є великі об'єми і вас можуть зривати, що відповідно і сталося. Це по суті є досить великим мінусом, так як ці рівні є досить слабкими і відповідно самі маленькі об'єми знаходяться в нас біля рівня. Чому саме біля рівня глобального? Тому що у нас ніхто не хоче бути першим, щоб відповідно втрачати гроші. Тому що якщо хтось неправильно оприділить свою точку угоди, він може втратити свій ризик від депозиту. Таким чином, самі маленькі об'єми знаходяться біля самих великих рівнів. І це доказано на профільних об'ємах. Відповідно, це можна знайти на різних індикаторах і подивитися. Це в нас конкретна інформація по локальному рівні, що я вам тільки що показав. Зараз ми перейдемо на глобальний рівень, також розкажу свої плюси та мінуси. Також хочу додати по нашому локальному рівні, що він абсолютно не ніс ніякого історичного змісту. Що таке історичний зміст? Це те, що відбувалось колись в минулому, відповідно, якась була важлива дія між покупцями та продавцями, після чого в нас утворився рівень. Таким чином, даний локальний рівень не є історичного змісту. Зараз я вам покажу, що таке історичний зміст на глобальному рівні. Глобальний рівень у нас починається вже від таймфрейму один день і більше. І давайте перейдемо до такого рівня, як 40 681 долар. Як ви бачите, я його взяв з історії, і зараз я вам покажу, де у нас ця історія була. Таким чином, ось у нас є паранормальна свічка, яка утворює рівень. Відповідно, по хвості я оприділив рівень. І таким чином, ось у нас саме рівень 40 681 долар. Якщо ми вернемося назад, це у нас і є історичний зміст. Таким чином, у нас досить було багато хибних пробоїв в лонг, які були підтримані, і відповідно ціна нижче 40 681 долар не впала. Таким чином, ми можемо стверджувати, що історичний зміст у нас був і він ще й підтвердився в теперішньому часі, що не було на локальному рівні. Так у нас працює історичний зміст саме на глобальному рівні, ну і відповідно на локальному, якщо він дійсно його мав. Переходимо до нашої теорії. Як я вам говорив, локальні рівні є слабкими. Чому? Тому що вони як мінімум не несуть історичний зміст, те, що я вам тільки що показав на одному дню біткоїна з історії, і вона також підтвердилася.
Також у нас локальні рівні мають досить великі об'єми, як і в лонг, так і в шорт. Таким чином нас можуть винести в будь-яку із сторін. І це ви зараз можете побачити на даному графіку. Тобто, якщо б ви зайшли би десь на локальному рівні всередині, відповідно, нашого флета, тобто коридора, і ви б лонгували або заходили в шорт позицію, вас могли би викинути досить легко по стопу, і ви б втратили якийсь процент від депозиту. Тобто була б більша вирогідність краще заходити все-таки від глобальних рівней, так як там знаходяться набагато сильніші гравці. Відповідно, вони в нас історично підтверджені, те, що я вам тільки що показав. Тому все-таки плюсів в глобальних рівнях вони більш у нас сильніші, набагато більше, ніж в локальних. Тому що все-таки по статистиці локальні рівні вони є слабшими і пробиваються в різні сторони досить легко. Тому локальні рівні я стараюсь не торгувати. Якщо у вас є досить велика практика на глобальних рівнях і ви вмієте їх гарно торгувати, можете переходити на локальні, пробувати. Якщо по статистиці у вас також буде все виходити, то супер, можна торгувати і локальні рівні, можна торгувати і глобальні рівні. Переходимо до нашого глобального рівня. У нас є 43 359 доларів і 40 681 долар. Як я вам сказав, що глобальний рівень, він у нас завжди сильний рівень, так як він у нас складається з більших таймфреймів, тобто потрібно набагато більше часу, щоб у нас створити рівень саме на одному дні, або на неділі, або на місяці, і щоб його в подальшому пробити. Також саме головне, що я вам сказав, це те, що він у нас підкріплюється історичним змістом, який я вам показав на практиці, і в нас це було в минулому. Також у нас є, як ви бачите, досить багато хибних пробоїв на рівні 40 681 долар, і вони в нас всі відіграли в лонгову позицію, тобто це показує те, що в нас на рівні є досить сильний покупець. Таким чином, я би міг собі зайти тут в угоду з розумним стопом і, відповідно, з тейк-профітом. Я би обрав би лонгову позицію і хотів би зайти після даного імпульсу, який в нас був вниз, після даного хибного пробою, одною свічкою в лонг позицію. Ну ось, до прикладу, я би заходив на 40 800 доларів і поставив би 1% відповідно на ризик. Ось я ставлю там, до прикладу, 1%. Може бути трошки більше, не проблема. І в моменті, як ви бачите, я міг би забрати як мінімум 1 до 3 я би забрав, тобто мій стоп-лосс би не забрали. Далі я міг би забрати як мінімум 1 до 4, міг би забрати як мінімум 1 до 5, ну, відповідно, по максимуму там міг би забрати, в принципі, 1 до 6 я міг би забрати в моменті. Тобто, таким чином, навіть більше міг би забрати, тому що в подальшому мій стоп все одно не забрали, як ви бачите на ринку. Таким чином, я би ще більшу позицію міг би забрати. Я міг би забрати 1 до 8, 1 до 9 майже, і, в принципі, от 1 до 12 можна було би забирати з даної позиції. Тобто я розумію, що в мене є сильний рівень, я бачу, що в мене є покупці, я це все глобально бачу, історичний зміст підтверджений. Відповідно, сила є, так як в нас таймфрейми більші, а не менші. Відповідно, менші об'єми в нас знаходяться біля рівней, тому що не кожен хоче бути, відповідно, наказаним. Яким чином? Таким чином, що більшість людей дивляться, що відбувається біля рівня, аналізують, і тільки тоді, коли вже якась дія є, вони, відповідно, роблять якусь свою угоду, тобто в лонг позицію або в шорт. Якщо це нам потрібно робити відповідно на локальному рівні, це досить важко зробити, тому що ми можемо грамотно знайти не один рівень, а й 10 рівнів на локальному рівні.
Але так як вони в нас є слабкі, так як вони в нас пробиваються досить часто, і так як великі об'єми, то нас тут всередині набагато легше винести, чим нас винести важче на глобальному рівні. Як ви бачите, на глобальному рівні, якщо би я би торгував, відповідно, я би собі спокійно поставив би короткий стоп-лосс, максимально короткий, тобто він технічний в мене би був, так ще називається, в подальшому ви будете це вивчати і розуміти. І я би собі спокійно, як то кажуть, душею, я би собі забрав би своїх там 1 до 3 до 1, там би, відповідно, 5 до 1, 10 до 1, і вже би мав би досить хороші проценти. Так у нас працює глобальний рівень, відповідно, я зазвичай аналізую від глобального рівня все, відштовхуюсь від глобального рівня і в подальшому переходжу вже на одну годину, роблю свій аналіз, дивлюся, як ціна себе поводить відповідно біля даного рівня, і перейти можу ще на 5 хвилин, проаналізувати, що на 5 хвилинці робиться, і тільки тоді вже робити угоду з повним сценарієм. Ось саме таким чином я працюю. Давайте повернемось до нашої презентації і поговоримо, для чого нам потрібні рівні. Для грамотної торгівлі, щоб ми могли максимально безпечно виставити наш стоп-лосс та take profit. Як я вам говорив, у нас є слабкі рівні, є сильні рівні, тобто локальні та глобальні. Я завжди аналізую глобальні і від глобальних вже роблю ті чи інші угоди з повноцінним описом зі своєю конкретною стратегією. Як ви бачите, 40 681 долар у нас є глобальним рівнем, він у нас є сильним рівнем. Також у нас було досить багато хибних пробоїв, які відпрацювали в лонг. Тобто я би точно би так само би відпрацьовував би в лонг і відкривав би угоду в лонг. Таким чином я би грамотно виставляв би свій стоп і забирав би математично свої проценти, там 3 до 1, 5 до 1 і так далі. Це максимально грамотно торгувати, і для цього нам і потрібно на глобальних рівнях грамотно виставляти наш стоп-лосс і відповідно take profit. Таким чином у нас більш безпечніше вийде наша угода, чим це зробити на локальних рівнях, де досить великі об'єми входять вверх і вниз, і відповідно де нема ніякого історичного змісту сили даного рівня. Повернемось назад. Для того, щоб ми не грали в казино, в плані торгували будь-що і будь-де. Це дуже важливо, тому що багато людей, особливо на початках, так роблять. Вони заходять на ринок, дивляться, як якась свічка відкрилась, закрилась, і методом інтуїції просто відкривають ту чи іншу угоду в одну із сторін. Для того, щоб ми так не робили, щоб ми не грали в казино, відповідно, нам потрібно все аналізувати. Відповідно, ви вже знаєте, які бувають рівні, вони бувають сильними, слабкими, від яких можна торгувати, від яких також можна торгувати, якщо вони слабкі, якщо у вас є більше досвіду. І таким чином відкривати угоди. А більшість просто зайшли, подивились, ось, до прикладу, я ось тут хочу зайти в лонг позицію, обираю свій стоп, до прикладу, там 1% і хочу забрати там 1 до 5 майже з половиною. Таким чином я бачу, що я би тут нічого би конкретно не забрав, якщо би зайшов в дані позиції, так як мене би що правильно викинули б по стопу, я би втратив би якийсь процент від свого депозиту. Так як я нічого не проаналізував, я просто грав, скажімо так, в казино. Таким варіантом краще взагалі не заходити на трейдинг і не торгувати.
Повертаємось назад. Біля рівня ми отримуємо сигнали, в яку сторону нам торгувати, і саме головне, по якій стратегії. Тобто те, що я вам тільки що показував, у нас є ось рівень 40 681 долар. Я графічно його буду відображати і показувати вам. Те, що в нас було конкретно по моїй стратегії, було досить багато у нас хибних пробоїв в лонгову сторону, відповідно, я би їх міг відторговувати в лонг. За рахунок цього в мене появлялись сигнали, я бачив, що сильніші на ринку, відповідно, у нас покупці, і таким чином я би міг би відторговувати в лонг і забирати свою позицію в плюс. Біля рівня завжди йде розстановка між покупцями та продавцями. Одна із сторін завжди виграє, таким чином ми маємо зрозуміти дану сторону і відторгувати все по нашій стратегії. Стратегію в подальшому будете вивчати в наступних відео. Завдяки рівням ми можемо зрозуміти, як актив підходить до рівня, з якою швидкістю, як закривається близько чи далеко від рівня. І таким чином будемо розуміти, як торгувати нам далі. Тобто, якщо ми відкриваємо біткоін вчорашній день, вчора була маніпуляція, тобто нам не схвалили біткоін ETF, а потім написали, що якоби будуть схвалювати. І таким чином, відповідно, в моменті в нас забрали ліквідність попередніх трейдерів, але як ви бачите, на нашому глобальному рівні 40 681 долар у нас появився покупець, відповідно, який знову ж таки підтримав наш рівень і досить гарно відкупив актив. І ми майже закрились біля нашого рівня, що показує силу в моменті наших покупців. Таким чином було недоцільно відкривати сьогодні шорт-позицію, так як попередньо нас вже забрали всю ліквідність. Таким чином, зараз, відповідно, і що ми бачимо, у нас іде лонг позиція. Як в подальшому будемо бачити, куди підемо, можливо, підемо в зону 46 тисяч, 47, 48, так як там також є досить багато ліквідності. Те, що я вам завжди проговорюю, відповідно, треба розуміти те, що я вам стараюсь пояснити. Рівні дають нам напрямок, стоп, тейк та atr. Тобто те, що я вам все показував в попередніх відео. Переходимо далі. Як навчитись знаходити рівні та розуміти їх? Вам потрібно для початку вивчити теоретично, які рівні є. Це все ми будемо вивчати обов'язково в наступних відеоуроках. В подальшому графічно навчитись знаходити їх, тобто візуальним контактом, щоб ваші очі звикали та підсвідомість на автоматі вам допомагала. Підсвідомість вам буде допомагати таким чином, що комусь буде легше знаходити рівні там із злому тренду, комусь дзеркальний рівень, комусь лімітний рівень, комусь ще якийсь інший рівень. Тобто для кожного буде відповідно вже підсвідомість по-різному допомагати. На початках ви будете розуміти одні рівні краще і будете бачити графічно їх на інструментах, а інші ні. Це нормально, у мене також таке було. Щоб навчитись знаходити рівні, вам потрібно буде дуже багато їх знаходити на активах та проводити на різних цінах для кращого засвоєння. Тобто, чим більше рівней ви проведете на тих чи інших активах, тим буде краще. Краще їх проводити відповідно на глобальних сильних рівнях. Таким чином, ви будете більше розуміти рівні, будете краще розуміти в глобальному сенсі, що відбувається з тим чи іншим активом.
Розуміння до вас прийде, коли ви більш детально вивчите торгові стратегії та стилі, але аналіз по продавцям та покупцям, що вони роблять біля рівнів, ви вже можете потрохи розуміти, так як я вам стараюсь в кожному уроці потрохи розказувати, що можуть в моменті робити покупці, продавці і відповідно, як ми це можемо використовувати для наших угод. Переходимо далі. Рівні не панацея. Рівні працюють, працювали і будуть працювати. Ми також з ними обов'язково будемо працювати. Але на ринку можуть бути різні ситуації, і навіть сильні рівні не завжди відпрацьовують і мають здатність ламатись. Це все залежить від досить багатьох факторів. І якщо, відповідно, ви досить грамотно все проаналізували, торгуєте по вашій стратегії і щось не вийшло, це нормально, це живий організм, ринок такий буває, і якщо по статистиці все одно ви торгуєте в плюс, ви все грамотно аналізуєте і у вас потім все виходить, таким чином не потрібно розчаровуватись, так як такі ситуації бувають, це нормальне явище. Все в світі має здатність ламатись, відновлюватись, таким чином щось може працювати, щось може не відпрацьовувати, що до цього працювало. Світ мінливий, і до цього потрібно привикати і максимально бути, що правильно, гнучким. Як будуються рівні? Рівні завжди будуються по ключовим точкам на графіку і несуть нам інформаційний зміст для наших подальших дій. Наша ціль – розуміти, що відбувається на рівні і куди ми в подальшому підемо. Рівні будуються по хвостам або тіням японських свічок. Рівні з довгими хвостами завжди сильніші, чим з короткими. Сильні рівні завжди будуються на великих таймфреймах, так як їх важко поламати. Менші часові таймфрейми ламаються легше, тобто наші локальні рівні. На кожному рівні завжди є гравці, або великі, або маленькі. Рівні проводяться на графіках активів зліва направо, це дуже важливо, так як ліва сторона графіка дає нам історію та історичний зміст того, що відбувалося раніше. Посилюються рівні за допомогою круглих цифр 0,25, 0,5, 0,75, 1, 10, 100, 20, 5 і так далі. Давайте перейдемо на практику, на графік біткоїна, все вам покажу. Ось у нас рівень 40 681 долар. Він у нас глобальний, сильний, так як у нас історичний зміст з минулого повторився в теперішньому. Якщо ми повернемося в минуле, відповідно ми бачимо, яка в нас свічка була. Вона в нас називається паранормальною, а паранормальна свічка в нас може утворювати відповідно рівень. Ми бачимо в моменті, що в нас була досить сильна підтримка від покупців, нас відкупили. І в нас правильно утворився хвіст або тінь, по якій ми змогли провести відповідно, що правильно, рівень, і він у нас повторився вже в теперішньому. Теперішнє ще підтвердило, що в нас тут є рівень, так як в нас було досить багато хибних пробоїв. І саме хибні пробої підтвердили історичний зміст минулий ще й в теперішньому. Так, відповідно, ви бачите, що рівні вони в принципі працюють. Якщо ми перейдемо, у нас є інформація, що рівні ми проводимо з лівої сторони направо. Тобто я знаю, що в мене тут є рівень, я його бачу. В моменті я його видаляю, і ось мені потрібно проаналізувати графік і зрозуміти, де в мене є саме сильний глобальний рівень. Я бачу, що в мене є паранормальна свічка, і я її проводжу з лівої сторони направо. Тобто я не шукаю в правій стороні десь рівень і намагаюся його провести з правої сторони на ліву. Ні, я проводжу його з лівої сторони і відповідно по тіні або по хвості.
Ось що я по суті роблю. І таким чином я бачу, що відбувалося в моменті і як я міг торгувати. Тобто я бачу, що наша плоскість поділилася як і в лонг позицію, так і в шорт позицію. Згідно мого аналізу, згідно моєї стратегії, я би вже міг би відторговувати все в лонг. Ось так у нас саме будуються рівні графічно, так як я вам показую. Прикладу, якщо б в мене був би тут рівень не 35 811 доларів, а 35 800, він би ще був усилювався круглою цифрою, так як 35 800 – це кругла цифра. Якби у мене був би рівень 36 тисяч доларів, він би ще би був би сильнішим, так як він би ще би підтверджувався саме круглою цифрою. Переходимо далі. Як розуміти, чи рівень правильно проведений, чи ні? Якщо ми бачимо на картинці часто проторговки, дотики, хибні пробої, це все показує нам на те, що рівень є, і нам потрібно грамотно його відобразити на графіку. Тобто, якщо перейдемо на біткоін, ми бачимо, що у нас є діапазон 40 681 долар, 43 359 доларів. У нас є тут проторговка, відповідно, у нас є дотики, у нас є хибні пробої. Відповідно, це вказує на те, що в нас в даному діапазоні точно є рівні. І їх просто треба зрозуміти, де вони знаходяться, і грамотно відобразити. Що, по суті, ми зробили ще з історичного минулого біткоїна на історичне теперішнє. Таким чином, як ви бачите, працюють рівні. Як ви бачите, досить є багато різних деталей, тому обов'язково передивіться відео ще раз, обов'язково випишіть собі це все, запам'ятайте, тому що вам це все потрібно в подальшому буде використовувати. Також в наступних відео ми обов'язково будемо розглядувати вже рівні, як вони називаються, як їх знаходити, яка в них сила і так далі. Якщо ви щось не зрозуміли, обов'язково переходьте в DEFI UA, нажимайте на ссылки, є телеграм-чат, завжди можете написати ваше питання в телеграм-чат, я зі своєї сторони вам допоможу. Також є телеграм-канал, де я публікую ще досить багато додаткової інформації, і ви, відповідно, можете туди додатись і будете ще більше мати необхідної інформації.